Приклад єврейського народу дуже і дуже важливий, тому що тільки завдяки тому, що єврейський народ, да, єврейська спільнота, вона була об'єднання, нехай не там їх не було багато, але вони були об'єднані, такі, таким чином вони перемогли, тільки таким чином вони вижили.
За рахунок єдності, так?
Да, за рахунок єдності, за рахунок того, що ну, вони все ж таки цінували і берегли свою культуру, свою традицію. Все одно там, і ми знаємо, як вони і дрейдли запускали, да, на Хануку, як вони робили такі, я теж бачила медальйончики, вони наче нічого, такі собі просто підвіска на шию, але вона розкривалась у вигляді зірки Давіда, знаєте, да.
Вау.
Тому є багато прикладів, але, але все одно їх культура, їх нація була у них в серці. І я дуже мрію, щоб наша нація українська також була об'єднана. І, і я пам'ятаю, що з початку повномасштабки, ну, от у мене було, теж було таке відкриття в серці, що тільки об'єднавшись, ми переможемо. І дуже круто, коли ми там, к прикладу, в шпиталі сидимо за одним столом, це і Православна церква України, і Греко-католицька церква, і баптісти, і от наша єврейська громада.
Угу.
Ми сиділи всі разом, взагалі не виникало ніяких теологічних питань, а ми будували плани, як ми всі разом зможемо допомогти нашим хлопцям, які зараз найбільше потребують допомоги.